Парламентарі, представники антикорупційних органів, громадські активісти і медійники зібрались у столичному Vcentri HUB, аби обговорити нормотворчі ініціативи щодо лобіювання та адвокації.
Ми робимо це для того, тому що абсолютно щиро віримо, що транспарентність цього діалогу між владою, бізнесом і суспільством призведе до розвитку демократії.
Прозорий діалог між владою, суспільством і бізнесом – необхідна умова євроінтеграції та зниження ризиків політичної корупції. На заході йшлося, зокрема, про врегулювання лобістських процесів на законодавчому рівні у контексті скорочення можливостей для корупційних зловживань та пришвидшення вступу України до Європейського Союзу. Дискусія, яку ініціювала 29 вересня Українська асоціація у сфері GR та лобістів, відбулась у Києві. У заході також взяли участь представники «СтопКору».
Це добре, що Міжнародна асоціація фахівців в сфері зв'язків з органами влади та лобізму організувала захід щодо обговорення проекту закону про лобізм, який наразі перебуває на підписі у депутатів Верховної Ради. Він ще не є зареєстрованим, але як ми почули сьогодні від представників Верховної Ради, від депутатів, що цей законопроект може мати велику підтримку і вже більше 80 депутатів його підписали.
У разі прийняття законопроєкту будуть чітко визначені терміни та основні аспекти лобізму. Також встановиться реєстр суб'єктів лобіювання, який буде вести НАЗК. Реєстрація включає особисті дані фізичних та юридичних осіб, які здійснюють лобіювання, та деталі контрактів, включаючи суму та витрати. Голова правління «Стоп корупції» Ігор Бондарчук серед плюсів законопроєкту вбачає спрощення впровадженої системи.
Я думаю, що це зможе відсіяти ряд сумнівних історій, а також лобістських інтересів, які на даний час є, але вони і так будуть, однак вони будуть уже не такі приховані. І мені здається, що закон має врахувати ряд інтересів, по-перше, громадськості, ряд інтересів контролерів, контролюючих органів, яким буде простіше, в принципі, розуміти сфери впливу тих чи інших груп людей або зацікавлених осіб, які зможуть так чи інакше реалізовувати думки якихось корпорацій або великих компаній.
Керівник відділу по взаємодії зі стейкхолдерами НАЗК Анастасія Зернова підкреслила, що необхідно ухвалити закон про лобізм, тому що це випливає з декількох прийнятих в Україні нормативно-правових актів. Є як вимогою міжнародних партнерів України, зокрема країн-учасниць ГРЕКО, так і передбачено державою антикорупційною програмою, яка була затверджена в березні 2023 року.
У нас є рекомендації ГРЕКО, які визначені в березні 2023 році, що Україна до березня 2024 року повинна імплементувати законодавство про врегулювання лобістської діяльності в Україні. Дані вимоги наших міжнародних партнерів, а також нашого національного законодавства в комплексі приводять до того, що в Україні настав час врегульовувати питання лобіювання. Тому ми сподіваємося, що народні депутати України в найближчий час будуть подавати відповідні законодавчі пропозиції, і законодавство буде прийнято.
Представниця НАЗК наголосила, що оперативність ухвалення рішень можлива лише за умови, коли всі зацікавлені сторони зможуть на єдиному майданчику обговорити проблемні питання, які їх турбують. Зокрема, громадськість хвилює питання розділення адвокації і лобіювання. Утім, часу на ухвалення закону небагато. З боку законодавців виступав нардеп Європейської солідарності Михайло Бондар. Він також нагадав, як має відбуватися ухвалення законопроєкту.
Любе прийняття законопроекту фактично весь час починається з таких дискусій, розказується сама ідея, чому треба чи закон, чи внесення зміни до цього закону, і обговорюється. Тут ми вже маємо, та якби, що така платформа обговорення цього законопроекту пройшла, він вже має форму, вже має велику кількість підписантів, і ми зараз тільки пробуємо дослухатися ще до різних громадських організацій, різних зацікавлених осіб або якихось фірм, які на певному етапі готові будуть десь долучатися до удосконалення цього законопроекту.
Обговорення нормотворчих ініціатив щодо лобіювання та адвокації є важливою практикою на шляху до зниження ризиків корупції та підготовки України до євроінтеграції. А прозорий діалог між представниками влади, суспільства, бізнесу та активістами є необхідною передумовою для подальших позитивних змін у сфері лобіювання. Тож долучайтеся і ви до подібних ініціатив. Робімо країну кращою разом.